Всім привіт, друзі! Ми у Празі йдемо по туристичному маршруту до Карлового мосту, тому що це моя мрія багатьох років. І я сподіваюся, сьогодні моя мрія перетвориться на реальність. Що? Я? Дуже часто чую українську на вулиці. Наших тут багато.
И тут один процент, блин, чехов.
Ну так, це ж туристичний район. Тут іспанська, італійська, німецька, англійська, ну звичайно, як же. Без англійської ніяк. Ось видніється вдалечині цей міст. Друзі, від автовокзалу Флоренс до Карлового мосту приблизно два з половиною кілометри йти пішки. Ну, це недовго. Он він вдалечині. Який середньовічний красень. Боже, як я мріяла це побачить, ви собі не уявляєте. Колись побачила фото, тоді ще не знала взагалі, що це. Дуже красиве було фото мосту, і я сказала сама собі, я маю там бути, обов'язково маю. І сьогодні, і сьогодні.
Ще зовсім трошки, двісті метрів залишилося. І я зроблю це омріяне фото на мості Карловім. Тільки подивіться, боже, це не передати. Ну, відео, відео, але це, друзі, це треба бачити. Це просто слів немає. А оце, друзі, музей воскових фігур. Це по маршруту. Джим Керрі. Якщо я не помиляюсь, ні, не помиляюсь. Туристів море, різна мова, різні люди, такий двіж.
Ну,
Де?
вон
Нет.
Да, оце вони тут
А що це, ти не знаєш? Що це?
Я не знаю.
Малечка моя фотографується біля пам'ятника. Вже скільки народу, це ще й вихідний. А ось це, друзі, чешська національна страва, яка називається трдельник. Це обов'язково потрібно скуштувати. Це така випічка. Готується на вуглі, потім вона е, обкатується мілким цукром і що там іще?
Що хочеш?
Ну, там іде кориця, кориця, ну, різні, різні там ідуть добавки.
Там є ще з м- Є з, є з мороженим, є з шоколадом, є з чим хочеш.
Ось такий отвір усередині і ось таке, а ну-ка, отак його, чик, щоб було видно. Ні, от, ні, отак. Ось бачите, яке? Це треба ж скуштувати обов'язково, якщо ви будете тут.
Мяу.
А зараз що я покажу, ви подивіться, канабіс-шоп. Та-дам! <laughs> Кафешечки сто п'ятсот магазинчиків з,
Канабіс.
як це називається, сувенірами. Сувеніри. Дивіться, скляні цукерки. І слоники. Слоники – це моя тема. У мене така велика колекція слоників. Пінгвіни. Просто на будь-який смак. І знову канабіс-шоп. Та що ж таке тут з ним?
Петрик також був.
А тут не поруч, не заходить. Боже, яке все красиве. Це, друзі, любов, любов. Що скажеш? З цим нічого не поробиш.
Сувеніри. Ляльки на мотузочках. Це така чеська тема. Ляльки на мотузочках.
Маслинові шарики.
Это что-то типа bubble tea.
Чимось так вкусно пахне.
А вот это же отсюда вот.
Сувеніри, сувеніри.
Вот эти вот гумики, вот они, что-то похожие. Матрешка. Це щось русське.
М, Русская матрёшка. Та-да. Дуже багато магазинів з прикрасами. Просто. Я просто під величезним враженням. Ну, це ми прийшли, так? Ми прийшли. Подивимося, чи можливо тут буде зробити гарне фото, тому що тут народу. <laughs> Це просто. Ось ми, друзі. Вже й на Карловім мосту.
Myslím, že píkne teďka v tuhle dobu.
Такі відчуття неймовірні, коли твоя мрія омріяна перетворюється на реальність. Це там реставрація, так? Річкові трамвайчики ходять.
Нормально
Такий вид звідси відкривається.
Це Золотой собор.
Не знаю.
О, вот
Санта Маргарита, Санта Елізабета. Хто всі ці люди?
Там, там вид прикольний.
Та, малюють.
Знаєш, що це таке?
Нет.
Ледокол. Коли льот іде, зима замерзша, льот іде, щоб не, не портив е, этот самий е, опори моста, він розрушається на
Там гора.
праву сторону полетить, бо ми йдемо тут проти часу.
Окей. І музичку. Чого ти мене дергаєш?
Ну, потому що ти людям заважаєш.
Будь здоров.
Всякі індійські. Ой, море такий великий.
Угу. Красиво. Там такі, типа, маленькі ланцюжки. Ну, вон диви, як боже, як красиво. Це надо подумати.